Регенсбург, Баварія, Північний Пфальц. Друзі, оцей міст перед вами, це найстаріший міст у Європі. Почали будувати в 1145 році. Початок, перша половина 12 століття. Це ворота на цей міст. Без таких чудернацьких Карлов міст, але це головне, що це найстаріший міст у Європі. Це Голубий Дунай. Тут кораблики, теплоходики, а ми через 2 години зустрічаємось коло того Чорного моста і попливемо 40 хвилин по Дунаю. Зараз у нас 2 години вільного часу, вже ноги дуже втомилися. А я хочу зараз ще показати оце Historische Wurstküche, тобто історична сосисочна кухня. Тобто, саме тут придумали таку страву, яку всі знають, як сосиски, а по-німецьки це Wurst. Для чого? Тому що щоб годувати робітників, які будують оцей міст через Дунай. Це не весь Дунай, це тільки одна судоходна частина, там далі острів, потім ще йде рукав Дуная, і там трошки лівіше впадає в Дунай річка Реген. Реген, Реген. Тому і місто називається Регенбург. Регенбург. Регенсбург. І, собственно, власне кажучи, у нас закінчилась екскурсія, 2 години. Найстародавніший, найстаріший міст Європи. І ця сосисочна, де годували, де придумали сосиски і годували робітників. Ну, я зараз обов'язково спробую ці сосиски, тим більше, що їх готують по тим стародавнім рецептам, нічого не змінилося. Мабуть, бокал пива німецького і покуштую сосиски. Далі буде. О, як сосиски. Я щойно купив 3,90, 4 євро ці сосисочки з квашеною капустою і фірмове пиво з десятки, ні, з 9 мені, значить, це 8 євро обійшлося.